Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Безугла заявила, Сирський зробив підвід до виведення військ з Курщини. Тільки він не сказав, скільки територій на Донеччині та Харківщині було в лапках обміняно росіянам за цей час і скільки українських громадян загинуло. Може, Олександре Станіславовичу, ви особисто залишитесь там, свої заберуть, а ми хоч зітхнемо з полегшенням у відставку. Сам Сирський заявив наступне. У травні цього року розвідкою було підтверджено задум ворога щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. За майже три місяці операції станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять двадцять тисяч вісімсот сорок дві особи, з них ліквідовано сім тисяч дев'ятсот п'ять, поранені дванадцять тисяч двісті двадцять, полон сімсот сімнадцять. За той же період знищено тисяча сто одну одиницю озброєння і військової техніки ворога. З них п'ятдесят чотири танки, двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сім гармат та мінометів, п'ять ер ес зе ве і шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території. Ворог зосередив там близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їх кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових з Північної Кореї. Російські окупанти хотіли захопити більше території на півночі України у Сумській області. Однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території. За проявлені героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько двох тисяч українських військовослужбовців. У той же час російські офіційні особи, включно з Путіним, більше не роблять заяв, як на початку війни, про те, що все йде за планом. Та країна-агресор стикається з нестачею людських ресурсів, у зв'язку з чим починає закуповувати солдатів у Північній Кореї. Про це розповів військовий аналітик, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятнадцятого років Іван Ступак. Путін з одного боку каже, що у нас усе гаразд, хоча справедливості заради варто зазначити. Останнім часом я жодного разу не чув, щоб хтось згадував, що ес ве о йде за планом. Є різні моменти і звинувачення на адресу американців, мовляв, могли б із нами, Росією Ред, щось підписати і війни б не було, але в нас війна, є ідея, що ми дійдемо до кінця. Однак розмов про якісь цілі і те, що все йде за планом, уже не ведеться, сказав він. За його словами, керівництво Росії гранично цинічно і лукаво ставиться до повномасштабної війни проти України. Згадайте моменти з Курської області. У перші дні початку української операції Путін заявив: та ну, слухайте, там розберемося, це потім, для нас пріоритет схід, захоплення українських міст. Так, він це сказав, але буквально в наступні дні з'явилася інформація про масове перекидання російських збройних сил. Саме в Курську області північно-корейські військові, яких вивезли з Пхеньяна, теж прямують до Курської області. Тобто знову спостерігається якийсь дуалізм.
З одного боку, це для нас не пріоритет. Встигнемо, з іншого, терміново потрібно додати людей, наголошує Ступак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.